Горіла палала нафтобаза в окупованому Луганську. Вночі спалахнув один із резервуарів нафтобази внаслідок атаки дронів «Камікадзе». Про обстріл інформували як колаборанти, так і російські ЗМІ. Співробітникам окупаційної служби надзвичайних ситуацій довелося не лише боротися з вогнем, а й ховатися від ударних безпілотників. Упс, а що там хвалене луганське ПВО? Знову російська армія не впоралась? Натомість українські сили протиповітряної оборони вкотре показали успіх. Цієї ночі було знищено 18 шахедів та перехоплено одну керовану ракету типу Х-59. Втім, є і влучання. Ворог вкрив вогнем житлові квартали Херсону. Так, росіяни вдарили по житловій забудові, влучили у будинок та обстріляли території двох лікарень. На зупинці біля багатоповерхового будинку загинула жінка. Її особа встановлюється. Травми отримали ще семеро людей. Усі поранені мають ушкодження легкого та середнього ступеня. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам важлива ваша думка.
Дуже небезпечні для житлових багатоповерхівок, так експерти охрестили новий вид шахедів, які почали застосовувати росіяни. Безпілотники-окупанти оснастили термобаричною бойовою частиною завважки у 40 кілограмів. Про це повідомляє Defense Express з посиланням на заяву фахівців у галузі зв'язку РЕР та РЕП Сергія Безкрестнова, відомого як Сергій Флеш. Термобарична бойова частина, яку ще неправильно називають вакуумною бомбою, передусім призначена для ураження закритих приміщень. Це абсолютно новий рівень загрози, кажуть експерти. Складно уявити, який конкретно ефект може нести 40-кілограмовий термобаричний заряд у шахеді. Для порівняння, у десятеро разів менше 3-кілограмовий заряд реактивного вогнемета «Шмель» здатний на друзки рознести будівлю об'ємом у 80 кубічних метрів. Тобто нова версія шахедів теоретично може зруйнувати кілька поверхів багатоповерхівки, а її основна небезпека – надлишковий тиск під час удару об перешкоду. В цей момент утворюється хмара з температурою від 2400 до 2600 градусів за Цельсієм, яка живе близько однієї секунди, а розтікаючись, заповнює весь об'єм, від неї неможливо сховатися.
Окрім надвисокої температури, під час вибуху утворюється потужна ударна хвиля, яка уражає легені, органи слуху тощо. Тож такий тип озброєння можна віднести до аналогів ракет вогнеметної системи «Сонцепік» або «Буратіно». А враховуючи, що росіянам, хоч і не так, як хотілося, але все ж таки вдалося налагодити виробництво шахедів, слід готуватися до підступних планів ворога, повторити минулорічні спроби занурити Україну у блекаут.
Росія повністю взяла їхню технологію складання їх, так виробництва. Щось налагодило у себе на території, щось буде по-любому доставлятися з-за кордону. Це мова йде і про двигуни, тому що там двигуни теж непогані мають бути, щоб так відпрацьовувати, як це робиться. Ну, так само і модуль управління, GPS-навігація, ті комплектуючі, які Росія не виготовляє. Тому позначають вони вже свої, маркують вже якимись російськими літерами. Ну, це все може бути якась гра.
Окрім того, не слід забувати, що останнім часом Росія почала не просто накопичувати ракети, замінюючи їх більш дешевшими БПЛА, а й відновлює свій стратегічний запас. За різними підрахунками, нині у Російській Федерації близько 900 штук. А як ви вважаєте, чи вдасться росіянам влаштувати в Україні блекаут цього року? Та як готуєтесь до нього саме ви? Напишіть нам у коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатися. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Повістки роздають скрізь, але тільки не на території відомого курорту Буковель, що в Карпатах. Днями на просторах українського інтернету з'явилось відео, де український військовослужбовець стверджує, що військкоми до Буковеля не доїжджають і повістки там не роздають.
От Івано-Франківську в ТЦК козаки, що працюють, вони як тільки собираються на Буковель, їдуть вручати повістки, вони ні разу туди ще не доїхали. Сразу дзвонок не можна, і з самих-самих високих кабінетів. А оцих там непогано було б мобілізувати на війну. Вони, правда, якби побачили мобілізаційне розпорядження, там би обісрані були всі.
Тим часом у соцмережах та телеграм-каналах почали публікувати відео, де на шляху до курорту на заході країни нібито зараз помітили величезну чергу з автомобілів з натяком, що туди їдуть багато людей під час війни. Просто сотні машин. Українці в соцмережах пропонували територіальному центру комплектування та соціальної підтримки навідатись туди.
Але водночас поки черг на в'їзд до відомого курорту немає, а опубліковане відео з величезною авточергою на Буковель не нове, йому кілька років. До такого висновку прийшли журналісти видання «По той бік новин». Вони зазначають, що відео дійсно зроблене на дорозі до курорту Буковель, але найімовірніше воно 2021 року, а не 2023. Крім того, цьогорічний сезон розпочався в Буковелі 2 грудня. І досить сумнівно, що в наступний день після відкриття одразу хлинула така кількість людей. Онлайн-відеоспостереження на курорті також доводить, що напливу людей наразі там немає. Хай там як, а традиційно кількість відвідувачів збільшиться на території Буковелю ближче до новорічно-різдвяних свят.
Війна проти політики. Що ж насправді відбувається між Зеленським та Залужним? Таку назву має стаття «Української правди», де видання розкриває всі секрети. Напередодні річниці Революції Гідності до України з неоголошеним візитом приїхав глава Пентагону Ллойд Остін, пише видання. Але саме цей візит, за даними «Української правди», мимоволі став додатковим каталізатором напруги між військовим та політичним керівництвом у Києві. Цитую: «Є таке враження, що після приїзду Остіна Зеленський наблизився до рішення про заміну Залужного. На ставках, навпаки, зникли сварки, почалися жарти. Але це дуже холодний та їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на 200 метрів, а Валера гнівно мовчить», переказує «Українській правді» атмосферу в верхівці один із членів ставки. Перші зародки майбутнього конфлікту з'явилися навесні 2022 року, коли росіяни ще не відійшли від Києва. Рейтинги президента швидко зросли, і це приписували заслугам Залужного. Тоді Залужний створив іменний благодійний фонд, який Офіс президента сприймав потенційною політичною партією. Першого, кого минулої весни хвилювали можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер 1, глава Офісу президента регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на головкома. Градус конфлікту істотно піднявся після повільного контрнаступу на півдні, що все вийшло навіть у публічний простір. Остіну було озвучено цифру 17 мільйонів снарядів, які потрібні Україні, на що глава Пентагону зі здивованим поглядом відповів: таку кількість не зібрати в усьому світі. А для деокупації всієї території України назвали цифру у 350-400 мільярдів доларів. Крім того, за словами джерела, Остін також розповів, що Залужний скаржився йому на втручання Офісу президента.
Цитую, Остін потім нам же розказував, що Залужний скаржився, як йому заважають, що офіс не такий, той не такий, інший не такий. Ну, ясно, що і президент про такі розмови дізнався. І вони не сприяють довірі. Водночас в офісі президента хвилюються, що звільнення Залужного посприяє його політичній кар'єрі. Співрозмовники «Української правди» в оточенні Зеленського на Банковій це чудово розуміють, тому значна частина команди президента Зеленського категорично проти відставки нинішнього головкома. За інформацією від джерел «Української правди», верховний головнокомандувач Володимир Зеленський спілкується з деякими командувачами ЗСУ в обхід головкома Валерія Залужного, що заважає Залужному командувати всією армією. Джерела з близького оточення Залужного говорять, цитую, «Розумієте, часом є враження, що Зеленський має два види ЗСУ. Хороші, якими командує Сирський, та інші фаворити, і погані, які підпорядковуються Залужному. Це дуже демотивує головкома і, головне, заважає командувати всією армією». Тож, чи будуть якісь перетрубації, чи існує насправді конфлікт між Зеленським та Залужним? Думаю, ми скоро про все дізнаємось. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
До України на озброєння потрапили британські ракети, які мають дещо особливе і вкрай корисне. Чим же вони відрізняються від інших ракет? Сьогодні розберемося.
Хорош. Есть.
ПЗРК «Мартлет ЛММ» вкрай цікава та до недавнього часу маловідома розробка Thales. Мартлет наводить пускова і оператор, який супроводжує ціль до її знищення. Причина цього у принципі наведення лазерна стежка, коли оператор має утримувати ціль у прицілі, а ракета летить у структурованому лазерному полі. Вкрай цікавим моментом є можливість оператора ПЗРК з такою системою наведення здійснити точне наведення на руках. Але, судячи з усього, все у системі Мартлет добре продумано. Зокрема, старт ракети більш ніж м'який, маршовий двигун починає роботу на відстані понад 10 метрів від оператора. А утримання цілі у прицілі здійснюється не всією пусковою, а шляхом переміщення прицільної марки за допомогою джойстика, і цілком можливо у цьому ПЗРК реалізовано і певний автосупровід цілей. Серед додаткових приємностей Мартлет – наявність тепловізора на пусковій, який значно спрощує пошук повітряних цілей, а також достатня висота польоту ракети, яка дозволяє знищувати «Орлан-10». Велика Британія передала Україні ракети у квітні минулого року, і українці їх уже використовували по російському безпілотнику «Орлан-10». Також у червні 2022 року за допомогою цих ракет збили російський вертоліт К-52. Зараз цю партію ракет нам передали спеціально в рамках коаліції ППО, та поки кількість не уточняється.
Гроші не пахнуть. Служба безпеки України викрила зловмисників, які намагалися продати росіянам запчастини до бойових літаків. Про це повідомила прес-служба правоохоронної структури. Так, ділки хотіли передати ворогу стартер-генератори та авіанасоси із запчастинами до багатоцільових винищувачів МіГ-29 на суму понад 10 мільйонів гривень. За даними слідства, до оборудки причетний дніпропетровський кримінальник, який 2019 року вкрав відповідне обладнання зі складу компанії-виробника. Згодом він передав військову продукцію знайомому підприємцю для зберігання і подальшого збуту. Як передають правоохоронці, посередник тривалий час переховував авіазапчастини на території власної станції техобслуговування. Так, під час обшуків у підприємця вилучили 10 авіанасосів, 2 стартер-генератори, 1000 додаткових запчастин. Всі ці деталі зловмисник розмістив на спеціальному сайті оголошень для подальшої реалізації. Ним зацікавилися представники воєнно-промислового комплексу РФ, які підшукували такі запчастини для бойових літаків. На даному етапі слідство триває. Фігурантам справи загрожує 12 років тюрми. Варто додати, що експертиза авіаобладнання підтвердила його технічну справність для використання в бойових умовах. У зв'язку із цим було прийнято рішення суду передати продукцію Збройним силам України. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні». Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам важлива ваша думка.
Що відбувається з оборонною промисловістю та що сталося з фінансуванням від США? Директорка Білого дому з питань бюджету Шаланда Янг попередила, що Сполученим Штатам бракує часу та грошей, щоб допомагати Україні вести війну з Росією. Янг заявила, що хоче чітко пояснити, без дій Конгресу до кінця року закінчаться ресурси для закупівлі додаткової зброї та обладнання для України та забезпечення обладнанням із військових запасів США. Республіканці контролюють Палату представників з незначною більшістю, а фінансування України стало політично суперечливим для деяких правих законодавців. Гроші потрібні як для постачання зброї, так і для підтримки економіки, а перекриття фінансування, як зазначила Янг, поставить Київ на коліна на полі бою. А колишній командувач сухопутних сил США, американський генерал у відставці Бен Годжерс заявив в інтерв'ю, що деякі крупні компанії, які виробляють військову техніку та зброю, планують налагодити виробництво певних речей в Україні.
Проте, на думку військового, треба звернути увагу і на інший аспект цього питання. Він зазначив, що можна бути розчарованим обсягами артилерійських боєприпасів, які надає Захід. Водночас незрозуміло, що зробили самі українці для збільшення власного виробництва з 2014 року. Як заявив Годжерс, з 2014 року в Україні вже мали бути гори артилерійських боєприпасів. Він підкреслив, що Україні важливо постачати готові боєприпаси, але Україна може виробляти сама. Зовні потрібне лише постачання пороху і деякі матеріали. Тим часом Україна отримала ще дефіцитні ракети до наявних систем ППО та сучасні зенітні комплекси. Це підтвердив президент Володимир Зеленський. Також поспішає і допомога вже від Німеччини. Україна першою отримає новітні німецькі САУ, які здатні стріляти на ходу. Мова йде про САУ RCH-155, які має отримати Київ у кількості 18 одиниць. Закупівля таких обійдеться у 216 мільйонів євро, але профінансована буде Берліном. Окрім стрільби на ходу, ця САУ є ще майже безлюдною. Лише дві людини в екіпажі – командир та водій. Дальність польоту складає 40 кілометрів, а далекобійний – до 54 кілометрів. Максимальний темп стрільби – 9 пострілів за хвилину. До речі, ще ця машинка може вистрілити 5 снарядів одночасно, які летять з різною траєкторією. Слова генерала США, звісно, правильні, але в Києві вже давно працюють над власним виробництвом. В Україні працюють над створенням далекобійної версії ракет для комплексу «Нептун». Про це повідомив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Також ведеться активна робота разом з Міністерством стратегічних галузей промисловості стосовно зміцнення систем ППО. Звичайно ж, без деталей, але робота йде. Друзі, що ви думаєте з приводу нових заяв із США та як ставитися до власного виробництва боєприпасів в Україні? Пишіть в коментарях, а також не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. У нас тут багато цікавого.
Усе пішло не за планом. Американське видання The Washington Post опублікувало аналіз щодо підготовки українського контрнаступу, де повідомляють про розбіжності між українською стратегією і баченням США і Заходу. США і Захід схилялися до точкового контрнаступу, зокрема, щоб відрізати Росію від Криму. Водночас головнокомандувач Валерій Залужний наполягав на операціях по всій лінії фронту. Опублікований матеріал американським виданням складається з двох частин, що ґрунтується на інтерв'ю з понад 30 українськими та американськими високопосадовцями, а також більш ніж з двома десятками офіцерів і солдатів на передовій.
Як пише видання, для розробки плану контрнаступу українські, британські та американські військові провели 8 великих настільних військових ігор. Але Вашингтон прорахувався з тим, наскільки українські війська можуть бути трансформовані в бойові сили західного зразка за короткий період, особливо без надання Києву повітряних сил. Пентагон хотів, щоб контрнаступ ЗСУ розпочався в середині квітня, аби завадити Росії продовжувати зміцнювати свої позиції. Українці ж вагалися, наполягаючи, що вони не готові без додаткового озброєння та тренувань. Видання, посилаючись на високопоставленого британського чиновника, зазначає, що Залужний планував створити проблему для Росії через величезну довжину фронту, аби розрядити бойову міць окупантів. Як пише Вашингтон Пост, згодом західні офіційні особи побачили проблеми з таким підходом, але американці та Захід поступилися. Контрнаступ нарешті розпочався на початку червня. Деякі українські підрозділи швидко досягли невеликих успіхів, відвоювавши села Запорізької області. Але в інших місцях навіть західна зброя не змогла повністю захистити українські сили та допомогти їм відвоювати більше території. Незважаючи на такі розбіжності, ми знаємо та віримо в нашу перемогу і дякуємо нашим Збройним силам України.